Звичайна тінейджерська тусовка, яка закінчилася трагедією. Минулого тижня правоохоронці повідомили про надзвичайну подію, що сталася на Полтавщині. Про новину, що сколихнула всю горішньоплавнівську громаду, говоритимемо далі у програмі «Майдан Незалежності». За інформацією речниці Кременчуцького районного управління поліції, 14-річна дівчина із компанією друзів-однолітків 29 серпня відпочивала на дачі у селі Кияшки. А вже наступного дня її тіло без ознак життя виявила власниця приміщення і повідомила про це поліції. З'ясувалося, що діти вживали алкоголь.
Дівчинки було 14 років. В першу чергу була проведена профілактична робота із батьками. В подальшому за те, що діти розпивали алкогольні напої, на їх батьків було складено адміністративний протокол за частиною 1 статті 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення, невиконання батьками або особами, які їх замінюють, батьківських обов'язків. В подальшому також було встановлено, хто придбав неповнолітнім алкогольні напої, і на цю особу було складено адміністративний протокол за статтею 180 Кодексу України про адміністративні правопорушення, доведення неповнолітнього до стану алкогольного сп'яніння.
Тіло дівчини передали на судово-медичну експертизу для з'ясування причини смерті. Джерела у правоохоронних органах повідомляють про те, що за останні 8 місяців до лікарні Горішніх Плавнів було доставлено 8 дітей з ознаками алкогольного отруєння.
За вчинення адміністративних проступків, серед яких є розпивання алкогольних чи слабоалкогольних напоїв, є відповідальність, яку несуть особи, які досягли 16-річного віку. Відповідно, за розпивання алкогольних чи слабоалкогольних напоїв в громадських місцях або появу в п'яному вигляді в громадських місцях є адміністративна відповідальність, передбачена статтею 178 Кодексу України про адміністративне правопорушення.
Ми вирішили дізнатися, якої думки горішньоплавняни та гості міста щодо останніх подій і як боротися із подібними ситуаціями. Як ніхто інший, пані Людмила розуміє актуальність цієї теми, адже має старшу доньку 16-річну Кіру.
Ми говоримо, проводимо бесіди, ну і, звичайно, бачимо, що трапляється таке в житті. Ну, вона розуміє. Ну, на жаль, у нас зараз така Як би сказати, усе доступно, все по телебаченню, в інтернеті. Дітки хочуть, експериментують, пробують. Ну, на жаль, такі випадки трапляються.
Ви як мама просто більше на ці теми спілкуєтесь, якось ще застерігаєте? Є якісь у вас ще такі, можливо, способи, да, як вплинути на дитину?
Ну, більше всього, що ми спілкуємося, так. Ну і свій приклад. Я не вживаю алкоголь, це там в крайньому случаї дуже рідко. І дитина, я думаю, що бачить і теж робить свої висновки.
16-річний Назар впевнений, що дитина завжди бере приклад зі своїх батьків.
Про эту ситуацию не слышал. Я думаю, родители должны более сильно относиться к этому, то есть следить за своими детьми.
Як ваші батьки вас виховували у цьому плані?
Ну, конечно, запрещали. И, в принципе, я в этом не нуждаюсь, то есть воспитали хорошо. Про друзей не скажу такого, потому что они таким не увлекаются. А вот одноклассники были, но <laughs> не знаю, что им сказать. Это их выбор, в принципе.
Євгенія та Тіхон чули з новин про ситуацію зі школяркою і ось що думають.
14 лет. Ребенок пошел гулять с своими подростками. Кто-то им купил напиток, да? Она выпила, она знает прекрасно, что у нее порок сердца, ей нельзя ни спиртное, ни курить, ни наркотики. А на самом деле неизвестно, что произошло. Вы, родители, туда не впутайте.
Розумієте, тут можно рассматривать с разных сторон. Может, это были и родители, а может быть, это был контингент данный на улице. Посмотрите, что происходит на улице. То есть родители оправдывать мы не собираемся, потому что мы сами родители, у нас трое детей. Как бы у нас тоже растут дети, детям старшему 12, младшим двойняшки у нас по 9. И как бы рассказывать, что виноваты родители, может быть, виноваты родители, но может быть и виноват данный контингент, в котором гуляет. Алкоголь, сейчас посмотрите, алкоголь продают налево и направо, правильно? То есть независимо, сколько тебе лет, 18, 20 и так далее и тому подобное. То же самое и сигареты и так далее и тому подобное. Наркотики распространяются. То есть посмотрите на наш мир, что вообще происходит у нас в стране.
Дитині варто серйозно і по-дорослому розповідати про шкоду і наслідки алкоголю, вважає 16-річна Аліса.
Я знаю про цю ситуацію, я можу тільки поспівчувати сім'ї дівчинці та я знаю, що їй було, напевно, 14 чи 13 років, її відпустили там чи на дачу, чи що. То, ну, не знаю, мене воспитували батьки, що не можна їздити на дачі, ще й з незнайомими людьми. У мене були, звісно, розмови з батьками на цю тему. Я думаю, що це просто підлітковий інтерес, який є, в принципі, у всіх.
Пані Людмила дає пораду всім батькам.
Очень, как никогда, относиться с полной ответственностью к своим детям и следить за ними, все, что они делают, что они едят, где они гуляют, с кем они общаются и так далее.
Любов та її донька Олеся впевнені, ми самі винні у тому, що такі неприємні ситуації почастішили.
Мабуть, необізнаність просто наших дітей в даній ситуації. Мало, мабуть, спілкуються, мало, мабуть, розповідають. У нас зараз і діти мало чого вже лякаються. Якщо ми раніше були більш досвідчені, з нами батьки більш спілкувалися, пояснювали, Що погано, що добре, то ну, зараз такого немає. Зараз батьки більш займаються своїм життям, а на дітей не обращають ніякої уваги. Дуже багато у нас інтернету. Діти черпають оттуда багато великої інформації, діти не розуміють цю інформацію. І вони, ну, звісно, її по-своєму восприймають. Да? То хоча б якщо дитина підходить до мами і питає, або мама бачить, що дитина щось проглядає, щось цікавиться, ну, должна мати підійти там і батько і розказати, вже ж більш досвідчена людина, об'яснити, як дитині, що, ну, що вона чи цікавиться, що з цим треба робити. Ну, дитина хоч буде немножко орієнтуватися.
Багато прикладів із власного життя має пані Любов.
Раньше мы, допустим, строились, дом строили, работали, хозяйства было очень много, потому что мы жили в сельской местности. Когда мне было на них обращать внимание, у меня трое было детей. Вот они там друг с дружкой. Естественно, они видели, как я все время занята. И потом я считаю, что большую часть воспитания дает улица. С кем они начали дружить, потому что мы же не можем, вот они разъехались, а все поступили в институты.
Мгм.
Мы работаем, чтобы им платить, чтобы им там деньги давать, чтобы они жили. А мы же не можем ездить туда. Да, мы разговариваем.
Ну да, постійний контроль же це все одно не
Но очень много социум. Кто друзья.
Все одно приходить тому, що треба балакати.
Это само собой, дети видят, как родители, хотя очень, да, очень много примеров, когда очень порядочная семья, а почему-то ребенок вырастает либо наркоманом, либо алкоголиком.
власний приклад який.
У меня есть пример, вот я, допустим, в школу ходила, когда у нас была девочка, у нее родители были алкоголики. А она видела, она не хотела этого, она была такая, она отличница, она умничка была. Мы же не воспитываем ребенка, чтобы ты там пил или курил, или...
Ну да.
А вот когда уходит с дома, там какое-то влияние попадает, и, ну, я считаю, что это все в голове. Я тоже вот в свое время училась, жила в Одессе. У нас были вокруг очень много наркотики употребляли, курили. Я ж почему-то не курила, потому что это у меня было в голове. Я ни наркотики не пробовала, хотя все перепробовали. И я считаю, очень много зависит от самосознания.
Своєю думкою поділилися і старшокласники однієї зі шкіл міста.
Мені дуже шкода, що ми, ну, не можу сказати однолітки, але, ну, діти молодшого віку, ніж я. Мені дуже шкода, що вони таким займаються, тому що, ну, це дійсно прикро, адже у нас алкоголь заборонений до 18 років. І я вважаю, що це як мінімум некоректно і невідповідально вживати його до повноліття. І цього можна уникнути, Ну, звичайно, мені здається, звичайною розмовою з батьками, там десь вечором за столом. Батьки можуть, мені здається, пояснити абсолютно все про шкоду алкоголя, про його наслідки. Заходи в школах теж можуть проводитися, такі як зустрічі там з наркологами, з лікарями. На уроках основ здоров'я, мені здається, також можуть проводити такі розмови, співбесіди. Ну, це, мені здається, цим треба займатися, адже, на жаль, Україна, як я чув, на першому місці по дитячому алкоголізму в Європі, і мені дуже прикро, що є такий факт, але від цього нікуди не дітися, і цим питанням треба дійсно серйозно займатися.
Звичайно, я відношусь до цього негативно, так як взагалі за здоровий образ життя, за спорт. Алкоголь – це дорослий напій, який заборонено вживати дітям. І сам факт того, що він заборонений, це спонукає більше і більше хотіти його спробувати там чи ще щось. Тому, коли дитина спробує алкоголь, вона автоматом починає думати, що вона доросла людина, що вона вже самостійна, що вона здатна сама влаштовувати собі життя і жити так, як їй закортить, а не батькам. Звичайно, дуже великий приклад є із сім'ї, це якщо батьки вживають там вдома і вона бачить, або як на свята батьки теж бувають, ну, краще ти вдома, ніж десь у колі друзів. Ну, а дитина так, як вже вдома спробувала, то в колі друзів їй буде набагато простіше це робити. Тому я вважаю, що це і вдома не повинно бути такого прикладу для дитини, і у школі нам також на основу здоров'я, і постійно розповідають, і багато заходів теж відбувається проти алкоголю, проти куріння, проти наркотиків. Це всі такі шкідливі речовини, які дуже впливають на здоров'я і взагалі на моральний і фізичний стан дитини. В мене в сім'ї ніхто ніколи при мені, ну, якби не вживає алкоголь, так як це шкідливий приклад. Також в мене молодший брат є, якому я теж постійно розказую, показую і прививаю там любов до свого здоров'я, до свого тіла і стану свого морального та фізичного.
У всіх є своя голова на плечах, вони повинні думати, що вони роблять, які можуть бути наслідки, як це може все закінчитись. Просто батьки повинні пояснити дитині, навчити її, що треба бачити, що погане, а що добре, і не робити поганих речей. На мою думку, є навіть в інтернеті багато різних прикладів, як алкоголь міняє життя людей, як у них все стає там погано. Тому, як на мене, можна просто казати як приклад цих людей. Вони дорослі, але вони теж страждають. А якщо ти ще й дитина, тобі буде ще гірше, і наслідки можуть бути як тут тотальні.
Я вважаю, що батьки повинні були слідкувати за дитиною, повинні були проводити постійні бесіди і контролювати свою дитину. Я знаю статистику, і про це дуже багато зараз говорять, що з 15 до 18 років багато підлітків можуть вживати алкоголь, але в дуже маленьких, дозах, там на 2 тижні по одному напою. Але Ну, я не вважаю, що це обов'язково і що без цього не можна прожити. В житті є набагато більше розважень, які можуть принести якісь емоції, а не потрібно йти до шкідливих звичок.
Маємо і фахову думку. Вплив на організм під дією алкоголю може бути як короткотривалий з мінімальними негативними наслідками, так і довготривалий в подальшому з погіршенням стану здоров'я, кажуть медики.
Якщо ми знаємо, що це впливає на дорослого, то можете в 10 разів помножити. І, звичайно, це пояснюється дуже легко, це пояснюється саме обмінними процесами, тому що у дорослої людини ми знаємо, що вже сформований обмін речовин, у дитини він ще до кінця не сформований, є багато дефіцитів ферментів, в тому числі і алкоголь-дегідрогеназа, це той самий фермент, який у дітей недостатня кількість. І невелика навіть доза вже впливає безпосередньо що на мозок, що на печінку та на інші органи. Вживання алкогольних напоїв разом, особливо з енергетиками, це вкрай шкідливо. Чому? Це теж легко пояснюється, знову ж таки. Ви чудово знаєте, якщо почитати за складом, там є і гуарана, і кофеїн в великій кількості, і різна кількість вітамінів, яка перевищує добову норму взагалі. І це, по-перше, сам енергетик може досить так пагубно впливати. Збільшується серцебиття, збільшується енергія. Але якщо у дитини просто серцево-судинна система, вона може не просто не витримати таке перенавантаження, плюс ще додаткове вживання алкоголю разом з цим, це знову ж таки іще більше усугубляє вплив на дитяче серце і на організм, ну і взагалі це недопустимо.
Як допомогти людині, яка перебуває в стані алкогольного сп'яніння – це те питання, яке багатьох вводить в оману. Але ж вчасні та злагоджені дії можуть комусь врятувати життя, розповідає лікар.
Якщо вже така трапилась ситуація, треба впершу і найголовніше, що треба зробити, це просто покласти людину на бік. На бік, щоб голова була трошки навіть приспущена, і викликаєте швидку допомогу. Все.
Принаймні раз на 2 тижні педіатр стикається з випадками, коли до медзакладу надходять неповнолітні пацієнти під дією алкоголю, де їм надають необхідну допомогу. Такі часті випадки трапляються через невзаєморозуміння батьків з їхньою дитиною.
Треба ставити себе в приклад. Найголовніша причина – це відсутність діалогу між батьками і дітьми. Всі проблеми з алкоголем, вживанням наркотиків теж таке буває в нас, інтоксикаціями. Коли спілкуєшся, дитина каже: Я просто не розмовляю з мамою, вона мене не розуміє, я їй одне кажу, вона мені інше. І це найчастіше, от одна така закономірність, яка дуже бросається в очі. Якщо це не вдається самостійно в родині якось це все налагодити та знайти спільну мову, звичайно, для цього є професіонали. Є команда психологи, є психіатр, є педіатр, є соціальні служби, є ювенальна поліція. Це той наш костяк, який ми з ними постійно один з одним працюємо, взаєморозумінні, і ми можемо допомогти. Це випадок, звісно, показав дуже прикру сторону нашого суспільства, але тим не менше ми повинні з цього взяти досвід та урок, щоб це на майбутнє спрофілактовувати як у дітей, так і у дорослих. І будьте відповідальними.
Поліціянти запевняють, що наразі активно проводяться роботи щодо усунення від торгівлі тих, хто попри заборони підштовхує дітей до небезпеки.
Також протягом серпня 2023 року було зафіксовано два випадки продажу неповнолітнім алкогольних та тютюнових виробів. Відповідно, на суб'єктів, що здійснюють продаж алкогольних, слабоалкогольних напоїв, крім безалкогольного пива, вин столових чи тютюнових виробів, було складено адміністративний протокол за частиною 2 статті 156 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
У освітніх закладах тривають певні заходи, аби попередити подібні історії, коли зовсім ще юні люди тягнуться до забороненого, розповідає інспекторка.
Проводиться профілактична робота із дітьми, під час якої дітям розповідається про наслідки вживання алкогольних напоїв, в подальшому це яка наступає відповідальність за розпивання алкогольних напоїв. І в подальшому батькам наголошується на постійному контролі за поведінкою їх дітей, за проведенням їх дозвілля, з ким вони спілкуються, для того, щоб таких випадків уникнути.
По цій справі правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство». Санкція статті передбачає позбавлення волі від 7 до 15 років. Це був Майдан Незалежності. Бережіть себе та близьких. До зустрічі.